Ось так розпочався діалог на постільну білизну, яку ви надалі побачите в відеоогляді. Діалог з покупцем був довгим. Розпочався, як ви бачите, все з зацепок, потім пішов колір не той, розмір не той, день не той, жизнь не та, настроєння нету. А все було набагато простіше. Просто покупцю вже не потрібна була ця постільна білизна, а передоплату за неї в повному обсязі повернути було треба. Скажу одразу, передоплату повернула, покупця заблокувала. Спитаєте мене, нащо блокувати? Відповім, тому що я ніколи не хочу більше мати справи з людьми, які не поважають твоєї праці та часу. А ще без перебільшення я ризикую власним життям, коли йду на пошту, тому що проживаю в місті Суми, а там невідомо, коли тебе йо кабом. По дорозі на пошту, на пошті чи ще в якомусь місці. Але в цій ситуації також є плюси, адже я змогла вам зняти відеогляд на цю чудову постільну білизну. Постіль я просто мусила забрати додому, і не лише щоб зняти відео, а щоб нормально її скласти, тому що прийшла вона мені в розтрьопаному вигляді, це нічого не сказати. Шкода, що не зазняла це на пошті, не зробила ніякого фото, як отримала. Поки я знімала відео, стелила постіль, прасувала її, щоб була гарна картинка, у мене в голові була лише одна думка, яка вона класна та якісна. Також ще була одна думка: Альонка, Альонка, що ж ти просрала таку класну постільну білизну за низьку ціну? А ціна дійсно класна, тисяча шістсот гривень за євророзмір, виробник Туреччина, тип тканини сатин. Переходьте до мене на сторінку в Інстаграм або в групу Вайбері, там я зняла повне відео відеогляду цієї крутої постільної білизни. Посилання на Інстаграм та Вайбер закріплено в шапці профіля. Переходьте, приєднуйтесь, підписуйтесь.